Фармадол. Забудь про головний біль.
Сьогодні Всесвітній день боротьби проти раку. Цей день відзначають щороку, заснувала його міжнародна організація, Міжнародний союз проти раку. І як вчасно виявити онкологію, як не впасти духом, отримавши такий діагноз. Про це все будемо сьогодні говорити з лікарем, хірургом, онкологом, мамологом Миколою Анікусько. Доброго ранку.
Доброго ранку. Доброго ранку.
Доброго, Доброго ранку. І мені здається, і найважливіше дізнатися те, чому о, онкодіагноз сьогодні, в наші дні, це, це не вирок.
Бо раніше, мені здається, лікарі навіть боялися озвучити і завуальовано про це казали. Як зараз змінилася ситуація?
Ви знаєте, ну, по вісімдесяті, початок дев'яностих ми уникали використовувати слово рак. У нас було дуже багато синонімів, не завжди можна назвати щось чорним. Ми знаходили плямисте, сіре захворювання, у вас є зміни, але ми не, не називали цей діагноз, обходили його стороною. Зараз ми знаємо, що люди проінформовані про цей діагноз, вони знають дуже, і насамперед, і цей день, який у всьому світі відзначається з двохтисячного року, він саме і ставить перед собою мету. По-перше, це інформування, що рак є захворювання, найнебезпечніше захворювання нашої цивілізації. По-друге, ми інформуємо про засоби, яким ми чином можемо уникнути захворювання, про профілактику, про лікування цього захворювання. Ми ставимо перед світом певну мету, певну мету і е, обов'язково, знаєте, всі наші, всі наші спонукання, вони мусять бути трансформовані через те, що призиваємо всіх політиків світу відноситись до е, лікування раку як до пріоритетного. І що стосовно е, раку, зараз ми вже не скриваємо перед людиною. Вона може знати, що так виникла пухлина, але якщо ми маємо контакт з раннім раком, якщо ми діагностували рак на ранній стадії, це сто відсотків, майже сто відсотків виліковна хвороба. Uh-huh. Люба хвороба в занедбаному стані, навіть якщо це нежить, а грип, це, вона може закінчити ковід.
Грип та чи вірус?
Ми мож, маємо е, ці приклади, коли вони закінчуються дуже летально.
Летально.
А зараз це виліковна хвороба.
Я з особистої історії. Моєї мами в свій час була діагностована, діагностована онко, і я знала, що моя особиста мама чутливо ставилася. І я пам'ятаю, що ми з сестрою просили лікаря не казати прямо, просили завуальовано це розказати. Нам махало головою около, як тільки ми зайшли в кабінет разом з мамою, лікар в лоб все видав, правду. Це Така тактика не приховувати нічого від пацієнта зараз, навіть якщо пацієнт чутливо до цього ставиться.
Знаєте, да, навіть виникло так, таке направлення в онкології, в сучасній психоонкологія, як діагноз рак впливає на поведінку людини. Але все ж таки я не вправі осуджувати мого колегу, а все ж таки треба людину познати, зна, хоч хоча б декілька хвилин познати її, її психоемоціональну реакцію, як вона відповість на це. Любу інформацію треба, да, треба підносити по-різному.
Тобто трішки підготувати. Угу.
Є людина, яка може, знаєте, є екстраверти, інтроверти, є людина, яка може закрити своєму діагнозі, вона, вона прийде в депресію, а інша мобілізується.
Угу.
Тому дуже важливо знати, кому ви це будете, кому ви це будете говорити.
Включиться в боротьбу. Угу.
Але афективні розлади, які можуть бути виникнути, вони можуть як спонукати до подальшого лікування, а може бути прикладом, що людина може війти в дуже серйозну депресію і відмовитись в подальшому. Існує дуже багато міфів про, про рак, що це рак, що це неліковна хвороба, що це завжди супроводжується біллю, що це хворіють тільки люди із низьких, низьких економічних, в низьких економічних країнах або серед людей з низьким економічним статусом.
Угу. Угу.
Ні, кореляція зараз соціально-економічна хвороба.
Так.
Раком хворіють більше ті, хто мають більший економічний статус, більш краще жити.
Ну, а до речі, хто в зоні е, от, ризику?
Ризику.
Ну, по-перше, знаєте, є три чинника, два чинника головних, які, про які ми можемо говорити. Що спонукало збільшення захворювання раку? Це перша екологія.
Угу.
Друге – це спосіб життя, урбанізація.
Угу.
Раком хворіють більше людей, що живуть у місті. Бо вони мало рухаються, споживають багато калорій, вони дуже нервують, а, як правило, в, знов до екології, в місті більш забруднена екологічна ситуація.
Угу.
Але, насамперед, дуже важливий фактор, що міські мешканці, вони мають більший доступ до, до обстежень, до медичної допомоги, тому скринінгові програми, тому рак діагностується краще у людей, які, які мешкають в місті.
Живуть в місті.
Да. І знаєте, коли ми говоримо про дні боротьби з раком, кожен день, кожен, кожен рік він має свій слоган.
Рік. Угу.
Та? Були там рак можна попередити, або я є, я буду, або ми разом щось можемо зробити.
Який слоган цього року?
Оці дві тисячі двадцять другий рік, дві тисячі двадцять четвертий рік – це признання і нивелювання нерівенства між надання і отримання онкологічної допомоги у, у світі. п'ятдесят відсотків мешканців планети Земля, ми говоримо, що це Всесвітній день, мають обмежений доступ до отримання сучасних онкологічних а, методик лікування, діагностики.
Угу.
Тому перший двадцять другий рік – це усвідомлення, що різниця в отриманні медичної допомоги існують. І знаєте, в багатьох країнах, в залежності від того, хто ви і де ви мешкаєте, може означати різницю між життям і смертю.
Угу.
По-друге, другий рік, це наш дві тисячі двадцять третій рік, ми мусимо розпочати якісь дії в допомозі. Ми збираємо цю інформацію, ми її колективу збираємо її, мусимо донести і зробити якісь певні кроки на рівні персональної, на рівні сім'ї, на рівні колективу, на рівні держави, нації, глобально підвести онкологічного хворого до лікарні, сказати, наприклад, підлітку, що палить, що це шкодить, людині, що загорає, засмагає, вибачаюсь, що це, що
Що є ризики.
Ага.
це є ризик. Звернути увагу на їжу, яку їдять наші діти в дитячих садках або в школах, що це корисно чи не корисно.
Угу.
І третій, двадцять четвертий рік, це вже глобальна така ініціатива, вийти з певними пропозиціями до світового політичного лідерства для того, щоб сказати, що ми мусимо нівелювати в різницю нерівність в надання онкологічної допомоги всім людям на планеті Земля.
Ну і цьому треба змалечку привчити.
Вони мусять мати рівні права.
Ви, ви сказали про, е, про те- Ігор запитав про е, хто в зоні ризику, ви сказали там куріння, е, повільна, ма- ма- мала, мала рухливість, забрудненість. Але е, є десять відсотків, е, що випадків розвитку раку це обумовлено е, спадковими генетичними тими мутаціями. Це дані Національного інституту онкології США.
Чи дійсно ми можемо зараз стверджувати, що це генетична хвороба?
Що так? Що це так?
Да, стовідсотково можемо говорити, бо від п'яти до десяти відсотків раку успадковується. І є такі речі, які називаються сімейні раки або спадкові раки, в них є певна різниця. Спадкові раки – це е, коли у людини вражений один якийсь ген, пенетрантний ген, який відповідає за певну локацію хвороби, наприклад, бі ар сі ей, вони відповідають за ризик, вісімдесят п'ять відсотків ризик раку а, молочної залози, наприклад, і шістдесят п'ять відсотків раку яйників. Ми знаємо приклад Анджеліни Джолі, да? дев'яносто третій рік, Марк Школьник знайшов цей ген, і він зараз популяризований, він доступний, кожна людина може виконати цей, а, цей ген, або ген, який відповідає на, за певні, за певні синдроми, там, Коуден, Ляфрумен, багато.
Тобто будь-яка людина може зробити генетичне тестування і передбачити цю ситуацію?
А є? Так, так, вона може бути, і ми зараз розробили певні кроки. Перше, дуже доступний тест.
Угу.
В Україні він доступний. Треба інформувати людей, що у них є така можливість. Друге, від декількох сотень гривень до декілька тисяч, в залежності від способу отримання цього результату, швидкість, а він є.
Доступне це скільки він коштує? Угу. Але він є. Угу.
Він є. По-друге, крім, крім того, що ми можемо тестувати, ми можемо дати Для цієї людини персоналізований скринінг, коли вона мусить прийти на обстеження, не, не популяційний, а персоналізований. І третє, ми маємо три кроки, крім спостереження, що два кроки – це інвазивні і неінвазивні, від хіміопрофілактики, від призначання певних не завжди хіміотерапевтичних агентів. Іноді це їжа.
Угу.
Брокколі, кольрабі, брюссельська капуста, засоби, що зменшують протизапальні препарати, шістнадцять відсотків раку виникають вогнище запалення, нестероїдні протизапальні препарати, це зелений чай, це гранат, часник, куркума, дуже багато препаратів.
Угу. Угу.
І закінчуючи до, до, до інвазивних втручань, санування тих доброякісних утворів, які з часом можуть вплинути, на їх місці з'явиться злоякісна пухлина.
Онкопухлину. Угу.
І зараз з'явились вже такий цілий напрямок лікування генетичних хвороб. Це парп-інгібітори, це гарний інструмент, який, ну, дуже суттєво змінив долю цих людей, вони, вони дивляться з великою перспективою на майбутнє.
Пригнічують, пригнічує. А давайте тоді до конкретики, в якому віці потрібно робити такі генетичні тестування для різної категорії людей і які дослідження в Україні зараз є безкоштовними для нашого населення?
А якщо ми говоримо, є популяційні ризики, персональні ризики, все починається з збору анамнезу. Коли, коли людина приходить до лікаря, лікар спілкується, він виявляє, чи є можливість запідозрити в цієї людини спадковий або генетично зумовлений рак. І в залежності від того на, починається обстеження на десять років раніше, ніж захворів самий молодий член родини.
Угу. Угу.
Що стосовно генів, цей ген ніколи не змінюється. Якщо ми бачимо, що є в родині декілька випадків, два-три випадки злоякісних новоутворів, або два родичі хворіли в по лінії одній там, матері чи батька хворіли на злоякісне утворення, ми скеровуємо цю людину на генетичне тестування.
Угу.
Цей ген не міняється, він залишається на всьому протязі життя.
Угу.
Це можливо зробити навіть в віці два дня від народження. Це можливо зробити навіть неонатологи роблять з амніотичної рідини, вони можуть визначити каріотип і побачити, чи успадкує ця людина, ця дитина, яка, яка ще не народилась, uh-huh. якісь генетичні вади. Дуже суттєво. Що стосовно, а, коли ми будемо радити? Не всім. Ну, по-перше, робити генетичне тестування, якщо він не буде інтерпретований і він не дасть пода- зміни якихось подальших кроків, ну, це марнотратство. Угу. Людина мусить, якщо вона робить цей тест, робить це, це дослідження, фахівець довж, дов, повинен інтерпретувати це і дати скерування, коли спостерігатись. Ця людина така ж, як ми, але в неї є генетичні вади, протистояти оточуючому середовищу, якщо виникає мутація, у звичайнісіньких людей вона нівелюється, а у цих людей більше ризику, що на цьому, на, на фоні змін, які в неї є генетично, може виникнути пухлина. Це можна змінити, запобігти.
Наприклад, там є гени не працювати на атомній електростанції або на атомному підводному човні.
Тобто уникати цих гострих е, шляхів, які можуть призвести до е, важкої хвороби.
Там, чи... Так?
Тобто намагатися обходити їх стороною.
Так. Або ви не обстежуєте людину в цілому, ви знаєте, у неї є слабке місце. Ось на це треба звернути увагу.
Обстежуйте слабке місце.
Більш частіше, більш ретельно.
Угу. Ну, медицина не стоїть на місці.
Е, я, знаєш, це, це знаєш, е, я, я, я розумію, що я іноді теж дивлюсь, е, дивлюсь лікарів, дивлюсь професорів і можу дивитися, слухати і думати, ну, клас, він професор, він багато знає, але ну, я, я живу, в мене тут знайомі, і там була інша ситуація.
Да.
Так от зараз у нас буде суперкруте включення з людиною, яка перемогла рак.
Так, двадцятидвохрічна учасниця збірної України з художньої гімнастики, бронзова призерка чемпіонату світу Валерія Юзвяк готувалася в свій час до Олімпіади в Токіо. Дуже наполегливо тренувалася. Але потім шок. У Валерія діагностували рак. На неї чекала операція та шість курсів виснажливої хіміотерапії. Де дівчина зараз? Як почувається? Чи вдалося повернутися у спорт? Чи здійснилася її мрія? І що допомогло побороти хворобу? Ми просто зараз можемо наживо розпитати у самої нашої героїні Валерії Юзвяк. Валерія, доброго ранку, рада вас
Доброго ранку.
Доброго ранку.
вітати.
Доброго ранку, доброго ранку.
Ви юна, красива і, здається, в такому розквіті сил не можна е, от якби почути цей, ра, цей діагноз і е, навіть уявити, як ви тоді на нього відреагували.
Доброго ранку, Валерія.
Е, що ви тоді подумали в цей момент, коли всі думки в тренуваннях, а, але е, все це обривається однією фразою лікаря?
В цей момент мені здавалося, що моє життя закінчилося, дійсно. І дуже ви правильно підмітили, я трошечки підслухала, що ви розповідали. Лікар так само мені дуже прямо е, озвучив мій діагноз, і для мене це було дуже боляче чути.
Ви вважаєте, що тоді краще було б зробити це більш в м'якій формі? Вам було б тоді легше? Чи все ж таки це було, це було як, як ляпас по обличчю, що отямся, така ситуація, треба діяти далі і боротися. Як в спорті боротися, так тільки тут боротися за життя. Лікар все-таки от зараз, в, в сьогоденні, як ви вважаєте, лікар тоді зробив правильно чи ні?
Е, я вважаю, що лікар тоді зробив неправильно. Я, як молода дівчина, можу сказати, що для мене це було дійсно великим шоком. Він почав як кричати на мене, невже ти не розумієш, що в тебе такий діагноз, ти не зможеш більше тренуватися, хоча про тренування взагалі тоді мови навіть не йшло. Да? Тоді всі тренування відкинулися одразу в сторону.
Я навіть слова не могла вимовити, лікар почав на мене дуже так агресивно навіть
А,
Пане Микола.
говорити.
п- Пане Микола, Валерій, ви залишаєтесь з нами, да, хочете прокоментувати, чому так?
А ну, прокоментуйте, да, прокоментуйте.
Ну, я, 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 я вже казав, знаєте, є, є, таке, є така річ, називається бернаут, бернов, професійне вигорання, на жаль, коли людина живе в певному середовищі онкологічному, і для неї певні речі, можливо, бути не такі, не такі
Це знову ж таки особливість лікаря?
Чутливі.
чутливі, як для людини, яка це чує. Але на рак реагують люба людина по-різному. Буде, буде їй шістнадцять-двадцять років, чи їй буде вісімдесят років. Кожна людина. Це, це є етика, деонтологія, цьому навчають. Треба все ж таки преподносити інформацію по-різному. Треба людину знати, кому ви це кажете. А якщо ви скажете їй, вона вчинить над собою щось незворотнє, розумієте?
Угу. Угу.
Суїцидальні речі можуть бути, все що завгодно. Тому любу інформацію треба підносити.
Підносити в залежності від того, як чутливо сприймається людина.
І обов'язково. Ви знаєте, є...
Я б хотіла дуже повернутися ще до розмови з Валерією, бо я особисто пам'ятаю цю історію.
Так, Валерія.
Тоді вона сколихнула весь спортивний світ, починаючи від тренерів, світових спортсменів і батьків е, юних гімнасток. Я пам'ятаю, як серед батьків це нас обговорювалось, і всі хотіли тоді допомогти Валерії, тоді збиралися кошти. Е, як ти тоді сприйняла цю підтримку? Чи була вона для тебе надихаючою і тим, знаєш, маяком, який дав надію на одужання? Бо перша реакція була важка, ми вже це зрозуміли.
І що взагалі допомогло е, от, о- оговтатись так від, е, від е, розмов з лікарем і почати боротися?
Включитися в боротьбу.
В цей момент, коли я була в лікаря, зі мною поруч була моя мама. Взагалі, мої батьки, вони пройшли такий шлях поруч зі мною. Мама взагалі була весь період зі мною, тато приїздив, сестра дзвонила. Тобто підтримка батьків – це була найважливіша для мене підтримка. Також, коли мені озвучили діагноз, я одразу пішла в зал до Ірини Іванівни Дерюгіної. Вона мене тоді дуже сильно підтримала. І взагалі підтримка всього світу і також спортивного світу мені дуже сильно допомогла, вона мене замотивувала. Я просто дала собі установку, що я не можу програти в цій битві і я повинна перемогти цю хворобу.
Розкажіть, як зараз ситуація? Знаємо з останніх постів в соціальних мережах, що щороку тепер я маю стежити і контролювати. Що відчули тоді, коли зрозуміли, що терапія позитивна і є одужання? Які перші емоції, що хотілося робити?
І якщо чесно, тоді в мене взагалі не було сил. Е, насправді, після шостого курсу хіміотерапії е, я знову пройшла повністю весь контроль. І коли мені сказали, що мій організм чистий, У мене, чесно, я була дуже щаслива, але в мене настільки не було сил, і я оговталася, напевно, десь через місяць лише після цього. Звичайно, перший час мені було важко, я довго відновлювалася, але потім життя почало потрошечки розквітати і приносити мені багато щастя щодня.
Клас.
Валерія, дякуємо вам.
Дякуємо.
Я от зараз від себе вже додам, що якась од- одна вже мрія ваша збулася.
Чудово.
Валерія а, зараз стала Валерією Вадимівною для наших дітей, і є тренером і втілює всі свої знання а, в, в маленьких, для маленьких діток і є тренером Академії Ані Ризатдінової.
Так.
А, Валерія Вадимівна, дякуємо вам. До зустрічі на тренуваннях.
Успіху і здоров'я!
До зустрічі, так. Дуже дякую. Гарного вам дня.
А, дякуємо.
Дякую.
Дякую.
Пане Микола, вас хочемо запитати. А, ви на початку е, так тро, трошки коротко сказали і е, думали зачепитися, але давайте зараз. Як психологія, а, психологічний стан саме пацієнта от, е, впливає на перебіг хвороби? А, чи можна, чи потрібно весь час от так під, та, та підтримка, і вона точно допомагає?
Олександр, навіть коли ви йдете в магазин купувати хліб, з кимось краще йти, ніж одному.
Треба психологічна підтримка.
Це перше. По-друге, з'явився цей напрямок, я вже казав, психоонкологія. Це дуже гар-, дуже гарний приклад Валерії. Я їй зичу всього найкращого. Це для неї було таке випробування, в яке вона прийшла з, з певним досвідом, певними, певними речами. Але все ж таки, в початку кінці вісімдесятих, коли з'явився напрямок психоонкологія, було таке дослідження, яке було проведено в Единбурзі, коли взяли жінок з однаковими, однакового віку, там з тридцяти років до п'ятдесяти п'яти років, вони отримали однакове лікування, вони отрим-, мали однакові стадії. Це називається рандомізація в науковому світі.
Угу.
Вони були рандомізовані, але поділені на три групи. Люди в залежності від ай к'ю, так званий когнитивний індекс, який відповідає на те, як, як часто і користується людина своїм мозком.
Угу.
Так?
Угу.
В першу групу ввійшли адміністратори, лікарі, викладачі, бізнесмени, люди, викладацький состав, які користуються своїм мозком щоденно.
Угу.
В другу групу ввійшли жінки, які знаходились, ну, скажімо так, вони працювали з домогосподарками, працювали ні, з домогосподарками, прибиральницями, в дитячих садках, в аграрному секторі.
Більш в творчому пошуці, називаємо це так.
А в третю групу ввійшли люди, які мали вроджені або, або надбані вади когнитивної функції, перенесли інсульт, черепно-мозкову травму, якісь вродження порушення, алкоголізм та інше.
Угу. Розкажіть результат, як це вплинуло на...
Угу. І, поби, поби, і, і як це впливає при десятирічному А спостереження, хто краще живе з них?
Ну хто?
Хто?
Я, я думаю, що третя група, хто
Я
Останні.
менше, хто менше думає.
останнє.
Останні.
Бере до голови,
А
Менше
що просто менше,
перші, да,
знаєш, краще спиш.
що бере до голови, та?
а перші живуть найгірше. Бо це самоїдство, постійний пошук в інтернеті, підтримання собі якогось вогнища збудження, що робити, що я не, що я пропустила, чого, про що я не знаю.
Угу.
Цей досвід показав, що треба делегувати відповідальність своєму лікарю, знайти свого лікаря, і хай він допомагає, відповідає за ваше життя. Досвід Валерії дуже, дуже гарний. Підтримка, психосоціальна підтримка її родини і відповідальне відношення лікарів. Які, ну, як він сказав, що, ну, ми не можемо екстраполювати стан зараз наш в студії з тим, тим періодом, коли вона була там.
Так,
Ну, головне, що все
Як я вже.
звичайно.
добре.
Так.
Головне, що вона добра.
Головне, що все, все добре.
Навіть, навіть зараз для людей, які від'їжджають під час евакуації в Німеччину, а, держава підтримує фінансово тих людей, що супроводжують онкологічних хворих.
Угу.
Це вони кажуть, що підтримка соціальна не менш важлива, як і лікування.
Ніж лікарська.
Угу.
Тому як ми будемо ставитись, яке відношення буде, разом завжди легше рухатись в подоланні якоїсь...
До перемоги.
Да. І знаєте, якщо ми зараз говоримо про стрес, в якому опинились наші чоловіки, наші жінки, знаєте, це теж має дуже серйозний вплив. Ми вже говоримо, як жити в цьому стресорному середовищі, що їсти, як їсти. Бо, бо це теж зміняє когнитивні функції. Когнитивні функції міняють поведінку, людина починає погано їсти, вона забуває про себе, вживає багато алкоголю або багато палить. Вона це змінює, ці, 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 ці наслідки, вони трансформуються в зміну гормонального фону, імунологічного фону.
Угу. А потім з'являється хвороба.
І тому стрес дуже важливий фактор. Ми звертаємо на це увагу з боку превентивної онкології, як це, як, як, який, як цей стан а, надасть негативний вплив на на майбутніх два, три, п'ять, десять років. Спостереженню вони підлягають, і обов'язково з психологами ми будемо продовжувати роботу і в плані психоонкології, і превентивної онкології, як запобігти м, таких важких наслідків.
Ну, знаєте, висновок один.
Клас.
Які, в якому б стресі б ми не жили, не забувайте дбати про себе, стежити за здоров'ям, мислити позитивно.
Їсти здорову їжу.
Мислити позитивно. І це буде, і, звичайно, мати підтримку рідних і близьких. Це буде сприяти одужанню, тому що ви будете бажати цього життя а, і прагнути до того, щоб...
І така ремарка, яку я ну, все ж таки хотів сказати. Олександр спитав, і Валентина, я вам скажу дуже багато речей, про які люди бояться, що це, що це дорого. Є так звані гарантовані послуги Національної служби здоров'я України, всі скринінгові програми, мамографія, кольпоскопія, гастрофіброскопія, огляд лікарем, вони безкоштовні. І людина не мусить страждати і вважати, що у неї не вистачить коштів.
Користуйтеся ними.
Ні, для цього робиться все. В Києві Зараз, ну, найкраще, мабуть, не всі, не всі столиці м- світу можуть, можуть нам заздрити, по, наприклад, по мамографічному, мамографічному устаткуванні, як людина може отримати абсолютно безкоштовну мамографію, якщо є електронне направлення, рентген легень, кольпоскопії, цитологічне дослідження.
От якраз цей перелік безкоштовні скринінги в Україні.
Безкоштовно отримати електронне направлення від сімейного лікаря і пройти ці обстеження на високому рівні, на якісному обладнанні і абсолютно безкоштовно.
Майте це на увазі. Угу.
Клас.
Дякуємо вам, це надзвичайно важлива інформація.
Дякуємо.
Знайте про це, користуйтеся нею е, і живіть здоровими і щасливими якомога довше. Микола Анікусько був сьогодні з нами.
Дякую.
Дякуємо вам. Е, сьогодні такий Всесвітній день боротьби з раком. І ми робимо все можливе для того, щоб ви були обізнаними і здоровими.
Доброго ранку!
Вмикай сніданок вихідний.
Ми з вами на один плюс один Україна.
Разом з улюбленими ведучими.
Готуйте разом зі сніданком.
Твій початок дня з усім цікавим та актуальним.
Ми смачно готуємо і тримаємо вас у світлі всіх новин.
Найтепліші ранкові зустрічі.
Нехай ранок буде теплим, затишним.
Сніданок вихідний у суботу та неділю з сьомої ранку на один плюс один Україна.